Для того, щоб сколихнути якимось чином цю тему, плюс пропаганда здорового способу життя, я не буду приховувати, вирішили для привернення уваги перепливсти без допомоги там човнів, без запливу на острів, по прямій дузі. Ну, ця дуга не найбільша, у нас немає завдання пливсти там день і ніч. Просто доказати самим собі, суспільство трошки сколихнути, що є така проблема, давайте на неї звернемо увагу. Врятуємо Світязь!